Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, листя мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. До нас сьогодні у гості завітав кухар. Він хоче нам розповісти про посуд та його застосування у побуті. На кухні ми можемо побачити кастрюлі. У них готують супи, каші, компоти та інші страви. Вона потрібна для варіння. Зазвичай вона зроблена з металу, алюмінія, сталі, іноді з емальованим покриттям. В неї є кришка, ручка та дно. Це чайник. У ньому кип'ятять воду для чаю, кави чи інших напоїв. Він може бути металевий або скляний, іноді керамічний. В нього є кришка, носик, ручка та дно. Це ложка. Вона потрібна, щоб їсти суп, кашу або розмішувати напої. Вона може бути столовою та чайною. Це виделка. Виделкою їдять шматочки їжі, наприклад, овочі, м'ясо чи макарони. Це ніж. Ножем нарізають хліб, овочі, фрукти чи інші продукти. Це тарілка. Вона потрібна, щоб туди накладали або наливали їжу. Вона може бути мілка та глибока. Це скалка. Вона потрібна для розкочування тіста, для пиріжків, піци чи вареників. Це склянка. З неї п'ють воду, соки або інші напої. Це чашка. З чашки п'ють чай, каву чи гарячий шоколад. Вона буває керамічна, скляна або порцелянова. Це товкушка. Вона потрібна, щоб давити картоплю або інші овочі, щоб зробити пюре. Це ополонник, велика ложка, якою наливають рідкі страви, суп або борщ. Малята, розгляньте малюнок та дайте відповіді на запитання. На чому лежить булочка? В чому знаходиться чай? А ми можемо їсти руками кашу, а булочку? На столі стоїть посуд, а в посуді їжа та напої. Посуд нам потрібен, щоб їжа не розливалася, не розсипалася, а також для того, щоб зручно і швидко з'їсти всі смаколики.
Діти, пропоную пограти в гру та назвати, який посуд заховався. Що це за посуд? Вірно, це виделка та ніж. Що це за посуд? Вірно, це тарілка та ложка. Що сховалось на малюнку? Вірно, це шумівка та вінчик. Що сховалось на малюнку? Вірно, це полонник та противень. Що сховалось на малюнку? Вірно, це чашка та обробна дошка. Молодці, малята! Пропоную пограти в гру, знайти силуети посуду відповідного кольору та назвати їх. Зелена кастрюля, жовта сковорідка, жовтий стакан, синя тарілка, червона товкучка та зелена скалка. Молодці, малята! Добрий день, малята! Пропоную сьогодні разом зі мною зробити пальчикову гімнастику долоньки. Ми долоньки розігріємо і зігріємо пальчики. Будем гратися руками, як маленькі зайчики. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. Це не в лісі сірі зайці, а це просто твої пальці. Сьогодні я пропоную разом зі мною зробити аплікацію заготовки на зиму. Для цього нам знадобиться шаблон, клійонка, вже вирізані овочі, клей, пензлик та серветка. Спочатку клеїмо дуже охайно жовтий перець. Залишки клею витираємо серветкою. Потім поступово клеїмо червоний помідор. Останній клеїмо зелений огірок. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю ваші фото. Давайте, малята, запам'ятаємо, що кожен посуд необхідно ретельно мити. Малята, дайте, будь ласка, відповіді на запитання, навіщо нам посуд? Посуд треба мити? Посуд може побитися? В тебе є твоя улюблена тарілочка чи чашка? Яка вона? Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі.